Вітаю вас, мої любі малята! Жив був баранець Кудряш. Він був дуже впертим, все робив по-своєму і нікому нічого не хотів поступатися. Якщо йому говорили біле, то він обов'язково стверджував чорне. Якщо його запевняли, що так буде краще, то вважав, що так буде гірше. Загалом був упертим, як справжній баран. Але одного разу в понеділок баранець вирішив почати нове життя. Я всіх любитиму і не буду впиратися і сперечатися. Корові він підтвердив, що молочко біле, а вороні сказав, що вона справді чорна. З індичкою він погодився, що коли тепло, це добре, а коли дуже холодно, то погано. Як мені ще довести всім, що я їх люблю, думав баранець. Може, співати піти чи танцювати? А може, перемогти у спортивному забігу? Але не співати, не танцювати, ні бігати на короткі та довгі дистанції баранчик не вмів. Зажурився бідолаха і раптом бачить, що йде до нього пес Барбос. Баранець добре його знав. Що зажурився, Кудряше? Запитав його пес Барбос. Так ось, вирішив з понеділка розпочати нове життя, ні з ким не сперечатися, всіх любити, але не знає, як довести своє кохання. Та й так усі знають, що ти любиш усіх. Я чув від людей, що весною, коли стає тепло і тобі жарка шуба не потрібна, твою шерсть зістрігають і виготовляють із неї чудову пряжу. А з цієї пряжі в'яжуть теплі рукавички, шкарпетки та інші речі. А те, що ти впертий і любиш посперечатися, так це несенітниця. Сперечайся на здоров'я. Ти стільки користі робиш, що на твої суперечки ніхто не звертає уваги. Баранець від радості підстрибнув. Якщо від мене є всім користь, то це чудово. А ще чудово, що у мене є друзі, які завжди підтримають. Пропоную малята сьогодні намалювати баранчика упертого, але дуже радісного.
Сонце Посміхається у небі, чи збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, щирі друзі, як надійний міст. Як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Бо у мене друзі, вірні друзі є.